Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо Дарницю з перемогою. Друга мінімальна перемога в Кубку 1-0 над Аяксом. Андрій, як прокоментуєш сьогоднішній матч з Аяксом?
Я скажу так, що те, що вийшло на полі, це було дуже очікувано. Не в плані результату. Перемогти могла будь-яка з команд, але в плані гри. У Аякса, з того, що я бачив, у них і в першому колі з нами, і в минулому турі у них були дуже великі проблеми з створенням моментів. І через це вони, власне, так щось мало забивають. Хоча команда індивідуально непогана. І сьогодні я попросив, щоб ми зіграли в першу чергу надійно позаду і не привезли собі самі ці моменти, які супернику важко створювати. І перші, мабуть, десь годину це працювало, але потім, після того, як ми вийшли вперед, хоча, в принципі, у нас і до цього моменту було, ми могли раніше забити, а от після того, як ми забили, нас притисли, щось у нас зламалося, або занизько сіли, або втомилися, або, може, я не знаю, може десь заміни щось трошки пересмикнули, не можу сказати. Але будемо об'єктивними, суперник мав зрівнювати рахунок, і ми маємо дякувати своєму голкіперу за цей результат. Він другий матч поспіль стоїть на нуль, ми вітаємо його. Це, мабуть, навіть краще, ніж взяти два пенальті в одному матчі для голкіпера. І, ну, це командна, сьогодні командна перемога. Всі зіграли на команду, хто як зміг. Сказати, що хтось сильно випадав, я не можу, але, ну, хотілося б краще, і є те, що є.
В кінці були побоювання все-таки за результат, що Аякс зрівняє? Особливо момент там, да, ти зазначив уже, здається, на 90-й хвилині, да, був там вже бив.
Ну, я ж кажу, що в кінці ми підсіли, і суперник виглядав помітно краще і мав зрівнювати рахунок. Об'єктивно, це була б нічия, але так сталося, що цього разу, <laughs> як і ми в першому колі 1-0 ми перемогли.
Ну що, дякую за матч, успіхів надалі вам.
Дякую.